Ну що ж, рухаємося далі і хочу зазначити, яка мета та місія проєкту «Світло». Місія проєкту «Світло» – це служіння на благо розвитку і процвітання слав'янського роду через відродження давніх знань, традицій та практик. Ми з колегами створили простір для вас, для глибокого особистісного зростання, гармонізації внутрішнього світу та повернення до мудрості предків. Усі знання та практики інтегруються відповідно до сучасних реалій, тобто під наш сьогоднішній сучасний світ, допомагаючи кожному з вас знайти свій шлях до гармонії та цілісності. Мета проєкту. Да? Мета проєкту – це допомогти учасникам розкрити свій внутрішній потенціал, знайти гармонію та впевненість у житті через знання слав'янської традиції. Ініціаційні процеси, розстановочні практики, практики інтеграції та обряди сприятимуть духовному вашому зростанню і внутрішній цілісності та переходу на рівень зрілості і самодостатності. І головна мета проєкту «Світло» – це допомогти кожному учаснику досягти рівня зрілості, вийти на рівень благополуччя, формувати гармонійні стосунки у всіх сферах життя, створити здорову, міцну сім'ю. Адже сім'я – це фундамент держави. Людина, яка змогла створити щасливу родину, здатна реалізувати себе в будь-якій сфері, зокрема й у власній справі. Можливо, колеги хочуть ще щось додати до місії.